Чайно-гібридна красуня Big Purple, або інша назва Юріанда. Ця красуня створена у 85-му році новозеландської селекції. Вражає її забарвлення, пурпурово-фіолетово-червоний колір. Вражає її набитість квіточки, вражає її аромат, вона дуже ароматна, а також рясне квітіння. Я приїхала з роботи і майже весь кущик мій розквітнув. Є на що подивитися, що вам показати. Достатньо сильно росла троянда, достатньо висока, до 1,10 м заявлена її висота. Зараз у мене вона, мабуть, так і є, 1,10 м. Квіточка спеку дуже погано тримає, може за один день, коли 30 плюс спектися квіточка. Але коли більш комфортна погода, то до 3 до 5 днів я милуюся цією квіткою. Має вона квітування двома, а то й трьома хвилями. Перерва між хвилями є. Це її друга хвиля квітування. В моєму садочку вона більш рясна, ніж перша. Серединку не кожна квіточка показує. Певно, перед цим 30 плюс, і коли формувалися пуп'янки, це ж далося в знаки, тож трішки деформовані квіточки вийшли. Але все одно це чарівна краса, все одно це приємно дивитися оку, цей чарівний яскравий колір, яскрава пляма у садочку. Завжди вона мені подобалась, достатньо довго вже в садочку, мабуть, до 8 років. І щороку вона мене радує. Прибирати бажання нема, незважаючи на те, що це достатньо такий вже старий сорт. Ні, вона мила моєму серцю, тож вона буде зі мною, допоки це можливо. Стандартними обробками вона в мене оброблюється, як всі, так і вона. Сказати, що вона чимось хворіє, ні. Достатньо стійка до хвороб. Шкідники її не чіпають, можливо, вони і є, але по квіточці цього зовсім непомітно. Хоча і від шкідників також я свої трояндочки обробляю. У мене ось така. Впевнена, дуже багато у кого є, але у кого немає, тож, будь ласка, запрошую для перегляду, для ознайомлення.